Hello everybody, welcome back to my channel English for Kids Online. І так, сьогодні ми з вами робимо огляд на четвертий unit, четверту тему We are happy, ми щасливі. Підручник Оксани Карпюк, зошит авторів Косован Вітушинська. І так, як завжди, усі уроки в одному відео, тому, будь ласка, користуйтеся часомітками, які будуть в описі під цим відео. Також не забувайте про вподобайку, на підтримку каналу, ну і, звичайно, користуйтеся цим плейлистом, цією добіркою відеоуроків, адже в наступному році ми продовжуватимемо з вами працювати ось в тому ж самому темпі за третім класом, а потім за четвертим. І так, We are happy, lesson 1, page 35, сторінка 35. Match, з'єднай, say which part of the day is now. І скажи, яка зараз пора доби. Окей. І так, morning – це ранок. Morning. Ранок. Окей. Це у нас, очевидно, evening, тому що дівчинка читає вже з лампою, да, вечір. Evening. Окей, this is noon, а це у нас полудень, так, noon, це перша година дня, як ви бачите. Ну і на вулиці dark, темно, ніч уже на вулиці, хлопчик спить. Повторімо ще раз ці слова. Morning, dark, evening, noon. Morning – ранок, dark – темний, темрява, evening – вечір, noon – полудень. Окей, вправа друга. Draw your present mood and say. Намалюй свій настрій і скажи. Ну, намалюйте, що ви щасливий, так, і скажіть I am happy. Нехай це буде happy, нехай це буде щастя. I'm happy. Окей, ну і намалюйте себе, як ви посміхаєтеся. Наразі огляд першого уроку на сторінці 35 завершено. Lesson 2, урок другий, сторінка 36. І так, перша вправа. Треба просто copy переписати. Перепишіть ці слова.
Спершу давайте ми їх прочитаємо. Hungry, hungry – голодний. Tired, tired – втомлений. Scared, scared – наляканий. Hot, hot – спекотний або комусь жарко. Thirsty, thirsty, thirsty – хочу пити. Відчуваю спрагу. Будь ласка, запишіть тепер ці слова. Вправа друга. Write and say. Напиши і скажи. І так, they are happy. Ці діти щасливі. They are happy. Так, далі. Ці дівчатка, мабуть, sad. Sad. Пишемо це слово sad. І усно. Цю фразу писати не треба. Просто повторіть. They are sad. Вони сумні. Так? Так, далі. Ці два клоуна, вони funny, кумедні. Вводимо слово funny в речення. They are funny. Вони кумедні. Поставте відео на паузу. Напишіть слова sad і funny, а оці фрази писати не треба. Це просто усно ви проговорюєте. Далі thirsty. Дівчинка хоче пити. Дівчинка – це вона. Вона англійською мовою she. She is thirsty. Вона відчуває спрагу, вона хоче пити. Далі хлопчик лізе на дерево і боїться впасти. He is scared. Він наляканий. He is scared. Він наляканий. Hungry. Він голодний. He is hungry. Він голодний.
І так, прочитаємо ще раз і дамо характеристики цим дітям. Перше, one, приклад був у нас. They are happy. Two. They are sad. Three. They are funny. Four. She is thirsty. Five. He is scared. Six. He is hungry. Good. На цьому огляд уроку 2 завершено. Unit 4. We are happy. Ми щасливі. Lesson 3. Урок 3. Name and write. Назви та напиши. Перше family – родина. Two – друге слово. Це granny – бабуля, бабуня, granny. Three. Daddy – татко. Four. Mommy – матуся. Mommy. Поставте відео на паузу. Запишіть ці слова. Daddy, Granny, Mommy – це ласкаві назви наших членів родини. Вправа друга. Color the Christmas card and complete. Розфарбуй різдвяну листівку і доповни. Допиши. Tracy, Tracy, Merry Christmas, yes, або Xmas. And Happy New Year. Щасливого Нового року. Розфарбуйте цю прекрасну листівку, наведіть великі букви М та H і напишіть повністю слова. Tracy Merry Xmas, ви знаєте вже з огляду за нашим підручником, я розповідала вже, що Xmas – це скорочено Christmas. Так? Happy New Year. Щасливого Нового року. Веселого Різдва і щасливого Нового року. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку 3 на сторінці 37 завершено. Unit 4. We are happy. Lesson 4. Вправа 1. Copy. Перепиши. Перепиши, будь ласка, ці два речення, а ми спочатку з тобою їх прочитаємо. I can't find my pencil case. I can't find my pencil case.
Я не можу знайти свій пенал. I can't find my pencil case. Друге речення. Look on the desk. Поглянь на парту. Look on the desk. Look – поглянь. On the desk – на парту. Look on the desk. Поглянь на парту. Запишіть, будь ласка, ці два речення нижче. І так, вправа друга. Join and fill in the blanks. Поєднайте і заповніть пропуски. І так, перший у нас портфель. Він знаходиться де? На стільці. Look on the chair. Поглянь на стілець. Це перший. Друге. Так, де у нас pen, ручка? Look under the exercise book. Поглянь під зошитом. Третє. Де у нас олівець? Look on the book. Поглянь на книгу. І четверте. Where's the ruler? Де у нас лінійка? Look in the pencil case. Прочитаємо ще раз ці речення. Look in the pencil case. Поглянь в пенал. Далі look on the book. Поглянь на книгу. Look under the exercise book. Поглянь під зошит. І останнє look on the chair. Поглянь на стільці. На цьому огляд уроку 4 завершено. Unit 4, We are happy, Lesson 5, урок 5. Count, полічи, write, напиши, and say, скажи. I can find five bags. І так, I can find five bags. Я можу знайти 5 сумок. Так, далі. I can find. Так, how many pencils? Порахуємо давайте олівці. Ой, це дуже важка робота, я хочу вам сказати. Окей, one, two, three, four, five, six, seven. Ну, здається, seven pencils. Якщо не так, то вибачте, будь ласка. Вам треба просто порахувати ці предмети і все. Далі, I can find. Так, ручки тепер пішли. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. 10 ручок. Так. How many sharpeners? Точилок. Скільки точилок у нас? Рахуємо точилки тепер.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12. 12 sharpeners. Okay, the next one. How many erasers або rubbers? Скільки у нас ластиків? One, two, three, four, five, six. Здається, 6. Ну, нехай буде 6. Так, скільки у нас how many books? Так, скільки книжок у нас, так? I can find 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 books. 8 книжок. Pencil cases. How many pencil cases? Скільки пеналів? One, two, three, four, four. Four pencil cases. Чотири пенали. Ну, здається, так. Просто побудуйте, будь ласка, фразу I can find. Я можу знайти. I, я, can, можу. І слово find – знайти. І розкажіть: I can find five bags. I can find 10 pens. I can find 12 sharpeners. I can find four pencil cases. I can find eight books. I can find six rubbers. I can find seven pencils. На цьому урок 5 завершено. Unit 4. We are happy. Тема четверта. Ми щасливі. Lesson 6. Урок 6. Gray. І так. A. На A закінчується gray, так? Так. Слово gray, сірий. Далі на ой. Вибачте. Так. На ой закінчується слово toy, іграшка.
Так. На A закінчується слово play. Play. Ну, і також на ой закінчується, крім слова іграшка, ще хлопець. Boy. Так, і play, say. Отже, на EY, яке читається як A, закінчуються слова they, вони та gray, сірий. Ой, toy, boy. A, AY, play, say. Поставте відео на паузу. Обов'язково скажіть ці слова вголос. Окей. Доповніть речення. The baby has a toy. У дитини є іграшка. The baby has a toy. It's a happy day for Jay. Це щасливий день для хлопчика на ім'я Джей. The sky is gray. Небо сіре. The sky is gray. Прочитаймо ще раз ці речення. 1. The baby has a toy. 2. It's a happy day for Jay. 3. The sky is gray. Молодці! Поставте відео на паузу, допишіть ці речення. На цьому огляд уроку 6 завершено. Unit 4. We are happy. Lesson 7. Урок 7. Trace and match. Наведи та з'єднай. 12. 12. 18. 18. 13. 13. 20. 20. 11. 11. 15. 15. 14. 14. 17. 17. 19. 19. 16. 16. Поставте відео на паузу. 2. Match, write and say. З'єднай, напиши і скажи. So, the pencil is on the book. Олівець на книзі.
Далі. The ruler, лінійка. The ruler is in the pencil case. Лінійка в пеналі. The pen is, отже, лінійка — це номер 2. The pen is under the exercise book. А де у нас pen, ручка? Під зошитом. The book. Де у нас книга? The book is on the shelf. Книга на полиці. На цьому огляд уроку на сторінці 41, урок 7 завершено. Lesson 11-12. Так, саме після уроку 7 йдуть уроки 11-12. Ми нічого не пропустили, просто так у нас йдуть уроки у цьому зошиті. І так, 11-12 урок у нас на двох сторіночках. Це у нас вправа 1, page 42, та вправа 2, 3, page 43. І так, read and match. Прочитай, з'єднай. The book is on the table. Книга на столі. Так, поєднали. The book is where? On the table. На столі. Two. Читаємо друге речення. The rubber, ластик, is under the pencil case. Ластик, гумка під пеналом. Under. Отже, ось у нас ластик, ось пенал. Поєднуємо зі словом under, під. Під перекладається, да? Далі. The pen is in the bin. Ручка у смітті. Ну, вже викинули ручку, мабуть, просто вона вже списалася. The ruler is on the book. Лінійка на книзі. The ruler is on the book. І останнє. The exercise book is in the bag. The exercise book is in the bag. Зошит в портфелі. Трошки завела не туди. Да? Ось так. Окей. Отже, the book is in the bag.
Так, поставте відео на паузу, поєднайте обов'язково предмети, де вони знаходяться, а ми з вами давайте ще раз прочитаємо речення. The book is on the table. Книга на столі. Коли роблю паузу, в цю паузу читай, будь ласка. The rubber is under the pencil case. Ластик, гумка під пеналом. Three, третя. The pen is in the bin. Ручка у смітнику. Four. The ruler is on the book. Лінійка на книзі. The exercise book is in the bag. Зошит в портфелі. Це була вправа 1. Переходимо до вправи 2. Color and write. Зафарбуй і напиши. І так, тут треба зафарбувати було 11 кружечків. Зафарбували 11 кружечків, написали 11, 11 англійською мовою. Тут треба зафарбувати 13 кружечків. Зафарбовуйте, будь ласка, 13 кружечків. І запишемо слово 13, 13 прописом. 16 кружечків зафарбували і написали 16, 16. А тут 20 кружечків, 20. Зафарбували, будь ласка, 20 кружечків і написали. Вправа 3. Tick and write how do you feel now. Познач і напиши, як ти зараз себе почуваєш. Наприклад, I'm happy. Я щасливий. I'm happy. Розберемо інші слова. Tired. Tired – втомлений. Sad – сумний. Thirsty – хочу пити. Thirsty. Напишіть, будь ласка, замість happy те почуття, яке у вас зараз на душі. Okay, so that's all for now. Наразі це все. Цим відео ми з вами закінчили огляд четвертого юніта. Тому, будь ласка, дякую вас усіх за увагу. Користуйтеся, будь ласка, часомітками. Не забувайте про те, що можна ставити вподобайки обов'язково, так? Ну і, будь ласка, не забувайте підписатися на канал. Запрошую також усіх на свої суботні вебінари з англійської мови.
Це у нас благодійні вебінари, які вже проходять з кінця вересня цього навчального року. Ми працюємо разом з дітками різних вікових категорій, з дорослими також. Тому, будь ласка, ваша вікова категорія зустрічається о 10 годині ранку за посиланням Zoom. Усі деталі є в нашому телеграм-каналі English Webinars, посилання на яке є у нас в описі під відео. Тому, будь ласка, заходьте, цікавтеся, можливо, захочете прийти на наш вебінар. Вебінар є благодійний, в якому сенсі ми збираємо кошти для військових протягом навчального року. Працюємо, збагачуємося знаннями і допомагаємо їм. Наразі це все. Чекаю всіх з нетерпінням на своїх заняттях. Goodbye, good luck, до зустрічі!